Фарбування дисків. Якщо не хочеш їхати платити гроші за фарбування, до професіоналів можна самому пофарбувати. Е, малярним скотчем клеїмо гуму, отак от щільно все. Може, болти можна заклеїти, можна залишити, але я залишу, щоб були також, трохи пофарбую їх, бо вони ржаві. Це якби не зашкодить. Клеїм скотчем. Зараз покажу, як виглядає після покриття ґрунтом. Оце вже ґрунтом покрито. Ґрунт е, Ньютон. Звичайний отакий універсальний, десь біля ста п'ятнадцяти гривень. І ще не фарбував, фарба отака от хамелеон буде. Вперше фарбую. Оце зайняло обклеїти і погрунтувати два колеса десь хвилин п'ятдесят, менше години. Скотч краще брати найширший і короткими кусочками такими обклеювати малярний. Тоді швидше ним буде клеїти. Більша якби площа. Вже навіть після одного ґрунта як виглядає. Трохи потьок зробився, потрібно типу, більше розпилювати, менше тримати в одному місці. Але потім ще фарба буде, воно думаю, загладить. Оце так виглядає, типу, не ґрунтоване, ґрунтоване. Вигляд зразу зовсім інший. Тепер як виглядає погрунтоване. Ґрунту пішов майже цілий балончик. Цілий, вже майже нічого не залишилось. На чотири колеса. Об'єм балончика чотириста мілілітрів. А фарби, фарби п'ятсот мілілітрів. Ну, думаю, має вистачить. Це погрунтовано, зараз фарбую, буде. Е, зніму, як виглядає фарбоване. Коротше, рівно годину все разом це зайняло. Е, так, сам процес як фарбую ще. Така от фарба вже показував. Хамелеон п'ятсот мілілітрів. Фарби йде значно менше. Вже по ґрунту, коли покриваю трохи, то воно тонким шаром, типа, дуже мало, малий розхід. І машину, якщо якісь темні такі от, типа, крила, це все краще буде закривати. На вітрі, коротше, фарба це розпилюється і пофарбує ще й кузов. Можуть бути такі цятки іншого кольору. Ну тут там мало видно, воно вигорівше то. На місці балончик не затримувати, бо будуть потьоки.
Фарба, як на мене, хорошої якості. Отак тепер виглядає. Дискам такі вже років чотирнадцять було. Поржавіли ж, само собою, сталь. Це ґрунт. Як виглядає. Ґрунт такий матовий, а фарба більш блискуча. Ну і само собою, що диски гальмівні теж пофарбуються. Може, гальма треба буде перевірити, як воно буде хватати по якийсь час може. Коротше, саме краще це, звісно, колеса зняти і покришки зняти. Ну, або хоча б колеса зняти з машини. Тоді і машину не пофарбуєш. Кузов. Тут якби воно розпилюється, нема вітру великого, то не, це, нема слідів. Але краще буде накрива-, закривати пластик і крила. Або колеса зняти, самий простий варіант, тоді взагалі якби можна і зсередини ще їх пофарбувати, якщо є бажання. Але зсередини якби це вже було б супер круто. Ну і плюс ґрунтовки треба два балончика, у мене тільки один. Вже по ґрунту якби заглажує фарба повністю ржавчину, вже ґрунт ржавчину закрив. Ті місця типу без фарби. От так тепер виглядає. Зараз ще одним шаром пройдуся на сонці як. Ну, ці диски гальмівні фарбуються. Це, я думаю, може на гальмах трохи позначитись якийсь час, потім воно має, думаю, стертися. Бо цей е, супорт сам теж як пофарбується, то нічого страшного. Він ржавий, то ще тонким шаром фарби. Ну, вона така, якби розпилюється сильно, і потьоків вони це. Якщо на місці не тримати, то не буде. Порівномірно наноситься. На сонці якраз буде видно, і нема потьоків.
Ще є спосіб замість малярного скотча просто мильний розчин наносити, тоді потім змити і покришка не буде у фарбі. Але скотч, якби він за пару хвилин клеїться цими шматочками. Я не сказав, що сильно забирає багато часу процедура ця. Так от виглядає вже пофарбований. Так що фарби пішло десь. Пішло фарби пів балончика, може навіть менше. Грунтовки цілий балончик пішов. Все таке, от, так, такий процес фарбування.